Слава Україні! Слава З С У! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир. Я не експерт, ведучий Павло Легенчук. Покажу вам декілька автомобілів сьогодні. Ну, я думаю, це буде автомобілів тридцять, які є на CAR MARKET в місті Житомир. Сьогодні трошечки падав дощ, тому можуть бути калюшки, можемо десь обходити е, і по-іншому показувати. Ну і не будемо затягувати час, е, тільки скажу, що у нас є Телеграм, Інстаграм, е, є у нас сайт CAR MARKET, місто Житомир. Підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube канал і щосуботи будемо показувати вам авто, які є у нас на CAR MARKET. Розпочнемо з Chevrolet Equinox дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто тридцять дві тисячі пробігу. Це один і п'ять бензин, автомат, ціна п'ятнадцять вісімсот. Там, де у нас буде додаткова інформація про авто, хоч трошечки додаткової інформації, буду намагатися про це сказати. Далі у нас Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна шість вісімсот. Renault Megane дві тисячі четвертого року, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна чотири сімсот. Є якась додаткова інформація, зараз буду намагатися швиденько про неї сказати. Так, машина з Франції, два ключі, два комплекта гуми. Так, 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 масляні фільтри е, міняні. Так, права задня арка підкрашена. Рекомендації подивитись ГРМ. Ох, який красень у нас. Chrysler триста Сі. дві тисячі сьомий рік. сто вісімдесят тисяч пробігу, три і п'ять бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна вісім п'ятсот. Блін, як класно, да? вісім п'ятсот. Така ціна за таку класну машинку. Ну, три і п'ять бензин, напевно, лякає трошки. Так, далі. Ford Fusion, я власник всередині, до речі. Ford Fusion два і п'ять бензин, автомат, встановлено ГБО, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, одинадцятий рік авто, вісім триста ціна. Що по кузову? Все окей? Не, не фарбована, не бита, не крашена, да?
Е, бампер красний.
Бампер фарбувався. Інформація для тих, хто дивиться зараз YouTube канал. І щоб одразу знали, приїжджайте, власник на місці, дивіться, тестуйте і купуйте. Далі, Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна дев'ять тисяч американських доларів.
Нічого більш не можу сказати про нього. Так, Mazda, шестірка. Mazda шість дві тисячі сьомого року. двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, ціна п'ять двісті. Після Ф'южена і після Кашкай підходиш на якась така низенька. Так, Audi, Audi, Audi. Так, друзі, Audi а чотири дві тисячі шостого року, двісті сорок сім тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, шість вісімсот. Пригнана з Німеччини, один ключ, один комплект гуми. Так, два підкраси, да, напевно. Так, два підкраси, без шпаклівки. Е, обслугована на сто відсотків, вкладень не потребує. Ось так. Красунька Audi. Так, ВАЗ двадцять один одинадцять, дві тисячі шостий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна дві тисячі триста. Який колір. Яка оця штука класна, да? Зато сколів немає. І мушки по-іншому летять. Так, Renault Megane, дві тисячі тринадцятий рік, сто вісімнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, дев'ять сто ціна. Ідемо, Citroen. Коля спить сьогодні чогось. Citroen сі п'ять. одинадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, шість вісімсот. Ціна. Франція. Щось там написано, напевно, підкрас якийсь є. Зараз точно подивлюся. З цієї сторони видно. Так, підкрас з лівої частини, напевно. Так, далі, Volvo ві п'ятдесят. дві тисячі восьмий рік, двісті сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка. шість сімсот хоче власник за це авто. Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Машина з Німеччини, один ключ, один комплект гуми. Є е, сервісна книжка, один підкрас.
Дякую тим, хто пише своїм гарним почерком, що там є. Взагалі нічого не зрозуміло. Так, це що у нас, Емелька? Так, Mercedes-Benz M L двісті сімдесят, дві тисячі четвертий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, два і сім дизель, автомат, дев'ять триста ціна. Що у нас тут є? Два ключі, один комплект без е, Т О. Не зрозуміло. Але сервісна книжка є. Так, буду обходити з тієї сторони, щоб розказати вам про Шкоду. Шкода Октавія п'ять, дві тисячі дванадцятого року, двісті сімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, автомат, ціна вісім сімсот. Данія, два ключі, два комплекта гуми. Є е, у нас е, сервісна книжка. Так, новий е, демпфер, нові амортизатори, масляний фільтр, е, я так розумію, фільтри. Масляний фільтр, так, щось іще написано. Незрозуміло. Покажи, Коля, може, люди прочитають. Так, далі у нас Hyundai Tucson. дві тисячі восьмого року, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка. Ціна вісім чотириста дев'яносто дев'ять. І ми бачимо додаткову інформацію. Бельгія, два ключі, один комплект гуми. Так, сервісна книжка є, підкрас ляди, я так розумію. Ой-ой-ой, Toyota Highlander. вісімнадцятого року, сто п'ятдесят тисяч пробігу, три і п'ять бензин, автомат. Ціна тридцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Додаткова інформація, гарно їде, напевно, <laughs> або ще щось. Майже нові, новий автомобіль. Тому, що тут по додатковій інформації? Я думаю, тут все добре. Так, далі ще одна Audi, але седан вже, не універсал. У нас там була універсала шоста. Так. А, там А четверта була у нас. Тут А шість, десятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, трьохлітрова бензин, автомат, ціна одинадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ух. Чому ці Audi такі красуньки, а? Так, і будемо завершити наш ряд Volkswagen, це у нас B шість, напевно. Так, B шість, дві тисячі шостий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, ціна шість п'ятсот п'ятдесят п'ять, автомобіль з Нідерланди, два ключі, один комплект гуми.
Як нове написано. Думаю, що там написано? Як нове. Ну, дійсно, як нове авто. Так, давай е, закінчимо цей ряд і Колечка справа ще покажемо автомобілі. І почнемо з Шкоди. Побігли, Колечка, давай, я тебе пропущу. Так. Октавія дві тисячі шостого року, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість. Бензин, механіка, ціна шість тисяч сімсот. Honda Accord дві тисячі п'ятнадцятого року, сто двадцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, ціна тринадцять тисяч двісті. З Америки, один ключ, один комплект гуми, сервісна книжка присутня. Дастер. Дастер від Дачі. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна десять тисяч сімсот. Якщо навіть тут і була додаткова інформація, через таке тонування я б її не побачив. Так, далі. Volkswagen Passat бі вісім. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу. Двохлітровий дизель, механіка, ціна шістнадцять тисяч. Чуть не сказав сто шістдесят, думаю. Якщо б там гривень якихось. О, Мерседес. Це ви власник Мерседес? Доброго дня. Так, Мерседес дванадцятого року, двісті п'ять тисяч пробігу. Це у нас один і вісім, так? Бензин, встановлено ГБО, автомобіль автомат має, можемо можливість показати його середне. Має якісний, то зрозуміло, але в якому стані класному шкіряний салон. Ну, взагалі, як дуже люблять наші підписники, запах нового авто <laughs> і стан нового авто. Ну, це ж запах Мерседеса. Це є двісті? Що у нас? Так? Так, є двісті, написано ж. Двохсоточка. Ну, гарне, гарне авто. Полірнути трошечки фари і взагалі як нове дійсно. Так, далі. Volkswagen C C, C C, C C хай буде. дві тисячі п'ятнадцятого року, дев'яносто тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, ціна тринадцять тисяч п'ятсот. Це S-Line, тому і салон ось такого кольору, бачите, бежевий з чорним. Ну і S-Line кажу, R-Line, R-Line. R-Line, це ж у нас Volkswagen.
бі ем дабл ю п'ятсот двадцять вісім, дві тисячі чотирнадцятий рік, сімдесят тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, ціна вісімнадцять тисяч американських доларів. Додаткова інформації немає. Бачимо, е, люк, бачимо шкіряний салон в гарному стані, навіть в супергарному стані. Більш детальна інформація у наших менеджерів, у наших експертів, бо я ж не експерт, друзі. Не потрібно напутати з експертом. Так, Subaru Legacy, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, два і п'ять бензин, автомат, ціна дев'ять вісімсот. М, гарна ціна, дев'ять вісімсот. А, додаткова інформація якась є, США, два ключі, два комплекти гуми, сервісна книжка є. Ну, а далі дякую вам. Напевно, лікар їздив на неї. Ух, ягуарчик. Ягуарчик ікс джей дві тисячі тринадцятого року, сто двадцять вісім, здається, тисяч пробігу, так. Трьохлітровий бензин, автомат, ціна двадцять п'ять дев'ятсот. І ви подивіться, який тут панорамний дах, який там салон. Ми якось, напевно, цей автомобіль вже показували. Там такий салон, як він виглядає. Ну, це ж Ягуар. Дуже гарне авто. Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року. триста сорок тисяч пробігу. один і шість бензин, ГБО встановлено, механіка, ціна чотири тисячі, Україна, два ключі, дві комплекти гуми, обслуговувалося п'ять тисяч кілометрів масла фільтра. Ось так, як написано, так і кажу. Крайслер двохсотий, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто дванадцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, ціна дванадцять триста. Синій, яскраво синій колір. Далі знову Chevrolet Aveo, один і шість бензин, встановлено ГБО, механіка. Це автомобіль дві тисячі шостого року, двісті десять тисяч пробігу, ціна три дев'ятсот. Renault Megane дві тисячі шістнадцятого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна дванадцять триста. Гарне четверте покоління ці Мегани. Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, двісті дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, ціна п'ять шістсот.
Покажемо цю фуру на обкатки ще разочок, ми її показували. Можливо, хтось бачив, хтось ні. Так, МАН дві тисячі одинадцятого року, тільки пройшла обкатку, дев'ятсот сімдесят тисяч пробігу. Це у нас дванадцять і чотири дизель, механіка, ціна двадцять шість п'ятсот. Брюмельхаус. Ох ти, яке Шевроле у нас. Тільки президенти їздили на таких. І ви маєте можливість. Chevrolet Explorer дві тисячі п'ятого року, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, всього-навсього. Кажу, президент тільки їздив. п'ять і три бензин, автомат, ціна вісімнадцять дев'ятсот. Мені цікаво, броньований чи ні? Напевно, ні. Але тут так класно відкриваються дверцята, вони відкриваються як е, в будинку. Дві, дві створочки ось так от відкриваються і дуже гарно, зручно заходити. Ось ви можете побачити. З двох сторін то можна зробити. Ну що, і закінчимо наш сьогоднішній огляд, поверхневий огляд авто, які присутні на CAR MARKET. Ось цим рядом, тут буквально десять авто. Kia Sportage десятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, ціна вісім дев'ятсот. Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, ціна одинадцять п'ятсот. Toyota Camry дві тисячі чотирнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу, два і п'ять бензин, автомат, ціна дванадцять тисяч. Ви розумієте, що ці дві авто, напевно, США, не напевно, а дев'яносто дев'ять відсотків, що США. Е, подивіться цю з панорамним дахом Hyundai Elantra тринадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і вісім бензин, механіка, ціна вісім шістсот. Шкіряний салон. Шкіряний салон. Так, Ford Fusion ще один. Так, перейду на ту сторону, бо я не бачу, можливо, хтось мене слухає, а не дивиться. Так, дві тисячі шістнадцятий рік, сто одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин, встановлено ГБО, автомат і ціна на нього одинадцять п'ятсот. Ще одна Toyota, але не Camry, а Avalon. дві тисячі шістнадцятий рік, сто дві тисячі пробігу, три і п'ять бензин, автомат, ціна сімнадцять п'ятсот. Ну, Avalon це ж бізнес-клас уже, там ще топчик все всередині. Так, Toyota. Avalon теж, так?
Авалон дві тисячі вісімнадцятого року, сімдесят шість тисяч пробігу, три і п'ять бензин, автомат, ціна двадцять три тисячі американських доларів. Ну, вони виглядають зовні просто топчик. Ну і всередині, я думаю, там ці седанчики, там є все, що потрібно. Toyota Corolla, дві тисячі тринадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч пробігу. один і шість бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна дев'ять сто. Ну і будемо закінчити сьогоднішній огляд цим Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року, сто тридцять шість тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, ціна дев'ять п'ятсот. Ну, на цьому все. Дякую, хто додивився нас до кінця. Нагадаю, що це CAR MARKET, місто Житомир. Я не експерт, а ведучий Павло Легенчук. Кажу дякую, що нам дивилися. Хто, до речі, хоче поміняти ведучого, ми без проблем проведемо кастинг. Приходьте, маєте можливість самі пройтись, розказати про авто. Ми маємо е, згоду вам е, таку можливість е, надати. Тому е, пишіть нам знизу, хто хоче спробувати себе в ролі ведучого. Це все на благодійній основі, тобто за це гроші не платяться. Просто, якщо хочете засвітитися і щось порозповідати про авто, будь ласка, якщо вам потрібна експертна думка і подивитись експертів, гугліть або шукайте в YouTube експерт і огляд певного авто. У нас рубрика з експерт е, на CAR MARKET трошечки згодом, я думаю, вона буде, тому що день зараз трошечки зайнятий, але я обов'язково думаю, ця рубрика повернеться. Думаю, десь посеред тижня ми з Колею знімемо ролик, ви просто дуже у нас багато авто до восьми тисяч доларів. Я думаю, це буде від п'яти до восьми тисяч або від п'яти до семи тисяч. Будемо намагатися вам показати ці авто протягом е, наступних декілька днів знімемо і покажемо. Ну а на цьому все. Слава Україні! Дякую всім хлопцям і дівчатам, хто боронить нашу землю. А ми, хто е, можемо допомагати фінансово, донатьте обов'язково. Ну і допомагайте нашим хлопцям і дівчатам якнайшвидше прискорити нашу перемогу. Все, до зустрічі, пока, зустрінемось на CAR MARKET.